BTR-3RK в 72 масштабі від компанії ACE. Такий результат я отримав за декілька вечорів. Тож подивимось, як я дійшов до цього. І так, всім привіт, це канал Military Model, і сьогодні я покажу, як будував даний БТР. Корпус і ходову я зібрав в минулому відео. Як бачите, деталізація тут просто шикарна, видно всі рычаги кожного елементу підвіски, кожного колесу, видно приводи, а також непогана деталізація самого корпусу. Також цікаво продетальований і сам бойовий модуль. Виробник нам дає із коробки достатньо непоганий спектр деталей з фототравлення. Частину можна замінити на пластикові, а частина деталей встановлюється тільки в варіанті фототравлення. Виглядає достатньо цікаво і достатньо, так скажемо, мініатюрно. Після фарбування це має наступний вигляд. Як бачите, деталізація не втратилась і виглядає достатньо непогано. Років 10 назад такою, напевно, деталізацією, мабуть, не кожна модель в 35-му масштабі могла б похизуватись. Корпус має наступний вигляд. Як бачите, я в отвір башти, точніше бойового модуля, вклеїв літник для того, щоб можна було зручно маніпулювати корпусом. Бо якщо братися пальцями за сам корпус з зовнішньої сторони, завжди щось можна відламати. Багато маленьких деталей, які і виглядають достатньо тендітно, і насправді є достатньо крихкими. І так, саме цікаве, на що я очікував в цій моделі, це нанесення піксельного камуфляжу. Виробник нам дає листочок з такими різними кубиками в трьох кольорах. Це чорний, коричневий та біжевий. В принципі, можете наклеїти їх на власний розсуд, особливої інструкції немає, але краще дивитися на фотографії прототипів, щоб по результату вийшло більш-менш щось цікаве. Більш-менш щось цікаве і реалістичне, проте я трошки зміщав вправо-вліво ці пікселі для того, щоб не налазити, наприклад, на ручки. Це трошки спростило роботу. Також наніс декілька елементів пікселю на бойовий модуль. Також виглядає достатньо непогано, тільки із зауваження можу сказати, що в деяких місцях дуже сильно видно підложку. І там нанесення лаку до і після, а також рідин для приварювання декалей не дуже допомогло. Коли маємо всі зібрані елементи, приклеїмо башту. В принципі, виробник дає деталі для того, щоб зробити її поворотною, але з самого початку посадкова частина бойового модулю занадто широка і не поміщається в отвір в корпусі. Тому я їх просто видалив і приклею вже, як то кажуть, намертво. Бо вряд ли Цією башнею можна буде вертіти, бо всі деталі достатньо крихкі, і якщо прикласти силу, реально можна повідламувати всі маленькі елементи. До того ж, ще на башті буде частина з встановленими ракетними комплексами. Так, наношу клей на місця, куди буде встановлено рамку з чотирма пусковими установками. Вони виконані достатньо цікаво. Рамка знаходиться зверху, має два підвіси по бокам, і на цих підвісах якби на них ставиться вже 4 пускові установки. Тобто вони не висять на верхній рамці, вони стоять на елементах підвісу. Можливо, в цьому ракурсі не буде видно, але коли буду робити таку фінальну фотосесію, я думаю, це буде непогано видно. Після того, як приклеїли всі деталі на корпус, нанесли трошки змивки, трошки пігменту, можна встановити колеса. Так, наніс трошки пігменту темна та світла земля на нижню частину корпусу, розташував, і такий результат додав якоїсь рижості, рижуватого відтінку. До того ж, корпус також спочатку був більш в рижовому такому захисному кольорі, але далі розбавив його фільтрами, він вийшов більш зеленим. Починаю клеїти колеса. Стратегія побудови така, що я спочатку наклеїв на саму задню вісь та на передню. Коли клей достатньо непогано схватився, почав працювати з колесами, які знаходяться в проміжках. Маємо непогане рішення, щоб не гратися з кожним колесом. Посадкове місце, вал набагато вужче за отвори на колесах, тому можна погратися вверх-вниз, але як нюанс, поки клей ще не схватився, реально якби підвіска буде сідати. Тому краще приклеїти передню задню вісь колесами догори, щоб модель надавила своєю вагою. А потім, коли колеса висохнуть і зроблять непогану основу, можна вже буде вклеювати і проміжні колеса. Головне, дивіться, щоб була правильна геометрія, щоб всі колеса мали там однаковий розвал та сходження, як то кажуть, щоб кожне колесо не грало якось окремо. Ну, крім тих випадків, коли ви будете робити там діараму з моделлю на місцевості з певними рухами підвіски. В цілому виглядає цікаво, і після збірки маю такий результат. Невдовзі зроблю фінальну фотосесію і можна буде роздивитися всі елементи даної моделі. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні та слава Збройним силам України. До нових зустрічей. Пока!